Добрий день, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття з фізичної культури. Приготувалися, ручки на пояс, на місці кроком руш. Ручки за спинку, пішли на п'яточках. Лисичка. Скрисним кроком. Зайчик. Пострибали. Вушки на макушки. Молодці, на місці кроком.
Перша наша вправа буде "Пролізь в тунель". Спробуйте, виконайте цю вправу, буде цікаво.
Вправа ходьба через драбинку. Ручки на поясі, спина пряма, пішли, переступаємо щаблі драбинки. Слідуюча вправа ходьба боком.
Слідуюча гра "Дотянися до кульки". У мене висить кулька, то я до неї повинна дотягнутися, підстрибнути і сплеснути в долоні. Один, два, три, чотири. Добре. До зустрічі!